Давай подивимось, що там про тебе думає таємно від тебе твоя подруга і не говорить тобі про це. Дуже цікаво, які в неї думки. Чи часом непогані? Е, вісьмірка пентаклів поки що, це добре. І, і двійка жезлів. Е, вона про тебе думає те, що ти дуже часто приймаєш якийсь нейтралітет у ваших відносинах. Можливо, ти не занадто повністю віддаєшся у ті її проблеми, які б вона хотіла, щоб ти вічно, знаєш, от в тобі, в тебе не має бути твого життя, в тебе має бути життя тільки твоєї подруги, і ти маєш цілими днями тільки займатися і вирішувати її питання, допомагати їй у всьому. Ось про це вона думає, про те, що тобі дуже часто по барабану на її проблеми. А ще вона думає, чому тобі по барабану на її проблеми? Ну тому що ти все робиш правильно, ти зайнята собою, в тебе робота якась, ти хочеш гроші, тому що ти розумієш, що якщо в тебе є гроші, це означає, що ти можеш собі дозволити ті речі, які не можуть собі дозволити люди, в яких немає грошей. А для того, щоб ті гроші були, треба працювати. Ось ти сидиш, куєш пентаклі, зайнята собою, своїм розвитком. А вона хоче, щоб ти займалася її питаннями. Ну, така от в тебе подруга. Я тобі що можу порадити? Дружи з тими, хто тебе надихає.